Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять третій рік. Перед вами ось такий красивий плід груші, сорт під назвою Ноябрьська. Також в неї є багато синонімів, один з яких Ноябрьська Молдова або Ксена. Сорт, скажімо, є візитною карткою цієї культури, як і в Україні, так і поза її межами. Оскільки даний сорт використовується в таких промислових насадженнях в великих масштабах. Дуже популярний на сьогоднішній день. Чим він вирізняється, які його позитивні моменти? Сорт добре сумісний з клоновими айвовими підщепами, От, має стислий габітус крони, помірний за своєю біологією росту, незалежно від підщепи. Також є випадки, що є практики, коли люди висаджують сади на сіянцевих підщепах даний сорт. От, сіянець плюс дана підщепа дозволяє також, в залежності від ґрунтів, використовувати стислі схеми насаджень, ущільнені. До прикладу, на бідних ґрунтах є свідчення, що там чотири на півтора, п'ять на півтора метра висаджують навіть на сіянцевій підщепі. Ну, звісно, як я вже сказав, в залежності від поживності ґрунтів. Даний сорт доволі стійкий до багатьох видів бактеріозів, до основних хвороб груші. Даний сорт дарує регулярні щорічні врожаї. От, тяжко його завести в періодичність, видає доволі товарні плоди, щедру врожайність. Плоди бувають надзвичайно великого розміру, від трьохсот до шестисот грам. От. Люди хизуються навіть плодами по вісімсот грамів. В залежності від е, ваших кліматичних умов, мікроклімату, збір врожаю проводять як від е, початку, так і до середини жовтня. Споживати розпочинають впродовж листопада і інколи до грудня. Сорт в своїх ідеальних умовах споживчої стиглості має маслянисту консистенцію м'якуші, танучу під час споживання, надзвичайно соковиту та солодку, ароматну. Ось він, коли дозріває, має таку злегка жирну на дотик, солом'янисту жовту шкірку. Ось яка така компактненька насіннева камера. Фактично немає грануляцій. Ну, для споживання дуже зручно та приємно.
Мені от натрапив я просто на ідеальний плід. Щоправда, він не зовсім маслянистий, трішечки похрустує під час споживання, але надзвичайно соковитий та солодкий, смачнющий, ароматний. Ну, просто супер. Обов'язково, хто не має даного сорту, посадіть е, декілька дерев, там можна навіть е, при звичайних умовах без поливу на підщепі ВА двадцять дев'ять засадіть чотири-п'ять дерев через метр. Ви будете дуже задоволені. Чи хоча б там два-три дерева на сіянцевій підщепі через два метри, така для присадибних ділянок схема посадочки два на три. Суперовий сорт. Дещо може на сіянцевій підщепі може трішки спершу бути дрібніший плід. Ну, як я вже сказав, трішки, трішки пізніше вступатиме в плодоношення. П'ятий-шостий рік. От. Дуже класно дається в десертах. Нещодавно, нещодавно їли пиріг з грушею. Неймовірна смакота. Такого на полицях супермаркетів ви не придбаєте. Шкірка під час споживання в умовах споживчої стиглості фактично не відчувається, коли плід знаходиться в своїх ідеальних кондиціях. Ну, чим вищий агрофон, чим вищі навички та знання садівника, все правильно зроблено, відповідно, плоди в своїй більшій кількості будуть кращої якості та смачніші. Це також має велике значення.